Всім привіт! У нас сьогодні просто неймовірна жара. Більше 22 градусів, 22,5 градуса. Зараз у нас 2 години дня. І сьогодні у нас яке? 14 листопада. Це якась <laughs> аномальна жара. Такої ще теплоти не було. Я пам'ятаю, минулого року у нас перший сніг випав 4 листопада. І тоді вже почались сильні морози, холод. Але ж у нас минулі виходні було морозу мінус 11, понеділок було холодно, вночі було мінус 7, і вдень було холодно, були сильні морози. А в п'ятницю, дивіться, вже у нас просто сьогодні <laughs> жара. Всі роздіті, я теж в футболки, ну, вікно відкрите в машині, тому що дуже жарко. А я відпрацювала і приїхала за Віолою в школу. Діти тут ще грають на майданчику, всі повиходили, зараз вам покажу. Там, ой, дуже приблизила. Там у них дитячий майданчик, і там дітки всі грають. Ну, я ж говорю, що сьогодні дуже класно Віоли. Тут це дерево, і за деревом зразу оце ці 5 вікон, це її 6. За деревом ще одне не видно. Це 6 вікон, це її якраз тут клас. То я чекаю. Але забирати нам йти туди треба, на центральний вход. То я вже і тут почекаю. Тут якраз було парковочне місце вільне, то я припаркувалась та чекаю. Я планую забрати зараз Віолу і поїхати в магазин. Мені треба заїхати купити фарбу для волосся, тому що вже в мене відросло волосся, вже треба його фарбувати. Вчора Віола попросила по типу чебуреки. Вона дуже любить, коли вон їх запікає в духовці. Я не жарю, тому що дуже багато олії, воно не дуже корисно, а от коли вони печені, їй подобається. То поїдемо, купимо фаршу. І нам дали ж на фудбанку, точніше фудбанку перчики такі маленькі міні, то думаю, у мене рис є, куплю ще додатково фаршу і, мабуть, начиню ці маленькі перчики, вони були дуже прикольні. І зроблю такі фаршировані перчики, чебуреки їй. І отака буде в нас вечеря. Це я так планую, але я ще хочу пофарбуватися, але фарбуватися більш за все, що буду завтра, тому що сьогодні не встигну.
А завтра, мабуть, у першій половині дня це все зроблю, тому що мені завтра на третю годину, здається, да, на третю у нас відновлюються, я вже говорила, уроки англійської. Вчитель буде волонтерити і нам буде надавати безкоштовно уроки англійської. Але подобається тим, що це не просто там правила треба вивчати, да, там заучувати. Вона вивчає, вона нас учить от просто американським сленгу, сучасним таким висловам, от так, як вони спілкуються. Тому що граматику ми самі можемо взяти ту книжку і почитати, да? А якщо ти хоч поглиблено, то тоді потрібно буде там спеціально вчителя займатися цим. Слова ти сам бери і вчи, да, там собі постав за правило там 5 чи там 3 слова хоча б в день нові вивчай, і це вже буде круто. То мені вона дуже подобається, вона дуже гарно викладає і заохочує. Вона так, ну, молодець, одним словом. Вже забрала свою зірочку, вже приїхав наш шкільний автобус, дітей теж забирають, а ми їдемо в магазин. Поїдемо в Walmart. Нічого такого не будемо закуплятися, але Віола ж каже, ну і мені що ж треба, щоб ти купила. То, крім того, що буду фарбу купувати, фарш, а мені ще цибулю треба. Головне не забутися, що мені ще потрібно цибулю взяти. Чесник у мене є, а цибулі в мене немає. Пропускали мене. То мені треба буде ще купити цибулю, фарш, фарбу. Ну, а Віола візьме собі ж, як завжди, якусь вкусняшечку вона ж хоче. Отже, поїхали. Представляєте, приїхала в Walmart і забула, що в цьому Walmart верхньому на півночі у нас, на півдні є місто Walmart і на півночі. І на півночі нам ближче. Я забула, що тут не продається моя фарба. Фарба продається для волосся та, якою я користуюся, лише у нижньому, тобто на півдні у нас міста. О, але ми все рівно скупилися. Купили фаршу, купили цибулю, Віола купила собі печиво.
Да.
І появилися качки. Заморожені качки, тушки вже. То я взяла, тому що перед Днем подяки у нас появляються вони. Вони якось так сезонні. І думаю, хочу замаринувати і запекти. Якщо буде дуже смачна, то візьму, потім приїду декілька штук і закину в морозилку, хай лежать. Вони не помішають, бо вони пропадуть все рівно після Дня подяки пропадуть. То поки є, треба поїхати буде взяти. Так що оце таке. Все, ми вже їдемо додому. Жара така, що просто в магазині кондиціонери тут трохи аж легше. А на вулиці вітру немає, сонце таке воно з димкою. І душно, прям дуже сильно в машині. Зараз у нас прям духота-духота. Так що їдемо додому. Вже приїхали додому, зараз покажу, що купили. І скільки обійшовся цей у нас чек. Я, звичайно, противник такого печива, але вона попросила, бо в школі їх угощали, то купи, купи, купи. Ну, добре. Взяла вже таку пачку, хоча ні разу не купляла і завжди проти такого. Собі взяла мінеральну воду без цукру, смаком кавуна від Starbucks, то хочу попробувати. Так, ой, це, що тут ще ми взяли? Значить, взяла фарш, дві упаковки свинячий. Це в мене вийшло, ось скільки тут, по 1,5 ЛБ. Це десь близько 1 ЛБ, це 400, десь кіло 300 кожна упаковочка. Так. І взяла, я вам говорила, що продавалися качки. І я взяла заморожену, вони в такій упаковці. Так, значить, дивіться, качка можна зберігати в морозилці до 18 червня 2027 року. Ціна, значить, за 454 грама 3 долара 47 центів. Загальна вага у нас вийшла 6 і 130 ЛБ. І це десь вийшло близько 3 кілограм, десь 2800, десь так. І ціна обійшлася мені 21 долар 27 центів. Тому от так ось попробую зробити так. І цибулю взяла. Взяла червону, бо і на салат вкусно буде, і сіточку таку. Не знаю, скільки тут у нас. Кіло 360 взяла цибулька. Так? І оце все, що ми купили, можна сказати, нічого не купили. Обійшлося мені в 46 доларів 16 центів. І я ще взяла 20 доларів, зняла готівкою і 66,16. Так що це такі в нас міні-покупочки. Ось ці перчики я вам показувала. Зараз так акуратненько зріжу шапочки, серединку виберу і цими шапочками накрию якраз і перчики. Зараз поставлю рис, хай вариться.
Трошки його приварю рис і поки перемелю цибулю і часник на фарш. Тому що на чебуреки я додаю і часник, і цибулю мелений. А у перчик тільки буде... Ні, мабуть, теж добавлю чесничок і цибульку, воно буде вкусненько і рис. Морковку зараз підготую і буду фарширувати. До речі, хочу зараз відкрити цю качку. Зараз візьму ножиці, що знайду. Попробую відкрити, що воно взагалі. Боже, одною рукою, думаю, вийде. Що воно тут за качечка така у нас? Ага, тут уже є соус в комплекті. Ви представляєте, я перший раз таке брала. Я просто ні разу не брала цю качку і не бачила. Я думала сама замаринувати, а тут уже соус є. Ну, слухайте, ну вона така не маленька. Ну, тут треба буде її трошечки обскубти. Але вона така не худенька, я вам скажу. Хороша така качечка. І цей соус тут. Ой, не можу, скользить сильно. І цей соус трошки зараз він одмерзне, оттає, і я його відділю. Супер. Значить, зараз будемо робити. Точніше, зараз поставлю її, хай вона собі оттаює, а я буду займатися фаршем і рисом. Я вже зганяла у Walmart, купила собі фарбу і щіточку, бо в мене не було, то я собі взяла. Так, беру от тортілі такі в мене. Вже колись вам показувала, такі вони, да, у нас. Так, беру ці тортілі, беру свій фарш. Так, і дві ложечки набираю. Так, набрала, одною рукою незручно, але так, дивіться, розправляю.
Так, тепер водичкою змочую тут краєчко. Так, згинаю, так. І тепер міцно-міцно буду з'єднувати краї. І потім зверху яєчним жовточком змажу. Зараз вам покажу, як воно буде. Отак вони в мене виглядають з духовки. Такі вони, звичайно, і знизу, бачите, лише трошечки така скориночка є. Немає такого, як при жарці. І всередині дуже-дуже соковиті через те, що вони створюються як вакуум, і в цьому вакуумі воно запікається. Зараз вони такі дуже тверді. А ось дивіться, у мене вже один остався. Бачите, який він стає м'якусінький. Отакий він. Дуже класний. І от такі виходять у нас по типу чебуреки.